Говоримо про тяглість і про традиції. Власне, це, напевно, буде першим питанням до мого гостя, який поруч зі мною. А у цій порі це Sergiy Berendieiev, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Я вас вітаю, вас зі святом.
Так, навзаєм. Добрий день.
Знаєте, без перебільшення для когось, можливо, більш зрозуміле свято або День Незалежності, День Конституції. Що за великим рахунком на сьогодні є День державності і має бути для кожного українця? Що означає оце словосполучення тяглість від часів Русі Київської України до сьогодні?
Розумієте, чому це свято взагалі важливе? Тому що багато людей досі думає, що Україна – це молода держава, яка утворилася в 91-му році, і в нас дуже маленька історія. Ви правильно сказали, що місцевість, де ми зараз знаходимо, да, Михайлівські Золотоверхи, оригінал був побудований в 1113 році, Софія Київська в 1036-му. Тут є фундамент трошки далі Десятинної церкви 988-й. Тобто, коли всі ці споруди вже існували і Київ був центром історичних і політичних подій, на московських болотах ще квакали жаби. Тобто це якраз підкреслює нашу багатотисячну історію. І якщо ми навіть візьмемо істориків українських кінця 19-20 століття, це і Микола Аркас, і Михайло Грушевський, всі вони називали свої книжки «Історія України Русі», показуючи от цю спадкоємність від найдавніших часів і до сьогодення, тому що російські окупанти постійно кажуть, що української державності насправді не існує, що нас придумав Ленін або в австрійському генштабі, але ми можемо все це дуже легко прослідкувати. Наприклад, знак державної влади Володимира Великого – тризуб. Це наш теперішній державний герб, який вперше якраз з'являється на монетах Володимира Великого. Можемо прослідкувати, знову ж таки, наш прапор. Блакитний колір і жовтий. Він, відповідно, прослідковується і були кольорами королівство Руського на чолі з нашим королем Данилом. Прослідковується, саме наші війська брали участь в Грюнвальдській битві в 1410 році, коли розбили Тевтонський орден з цими кольорами. Можна прослідковувати далі і в УНР, і у загонах січових стрільців цей прапор використовувався. І дійшов до нашого часу. Знову ж таки, якщо візьмемо гривню, це грошова одиниця Русі. І давайте порівняємо Московію, яка постійно зазіхає на нашу історію, що в них деньга. Це грошова одиниця Золотої Орди, рубль.
Деньга як тенге.
Так, рубль, подрібнена гривня.
Ви зараз згадали про взагалі-то зазіхання росіян на все українське і взагалі-то на нашу історію. І вони без перебільшення протягом всього паралельного існування українців і росіян намагалися привласнити собі все наше. Ми до цього зараз повернемося. Я би хотів ще сконцентрувати увагу на тому, що ми одночасно святкуємо і День державності, і хрещення Русі Київської України Володимиром Великим. І це ж дало нам такий собі поштовх і заклало цеглини на майбутнє, на століття і тисячоліття нашого вектору проєвропейського. Наскільки це важливо?
Так, це дуже важливо, тому що можна брати не тільки, да, від хрещення Русі є і Раніше події, там, наприклад, князь Аскольд укладав міжнародні договори з Візантією або заснування Києва як за основу державотворчих процесів. Але чому саме хрещення Русі? Тому що дехто це пов'язує тільки з релігійним питанням або з культурницьким. Насправді це був цивілізаційний вибір саме європейської парадигми розвитку. Тому що всі країни, які приймали християнство, це в них був особливий день, який тебе доєднував до цивілізаційного світу і протиставляв варварському. От росіяни, вони в цьому варварському світі і залишилися. Вони обрали азійський шлях і в ньому і перебувають. І саме тому, в принципі, це повномасштабне вторгнення розпочалось тільки з однієї причини, тому що вони розуміли, що вони остаточно, якщо ми вступаємо в Євросоюз, тому що, мені здається, оці події, вони взаємопов'язані. Тобто, якщо ми прирівнюємо хрещення Русі в 988 році, це ось можна прирівняти до вступу нашого до європейської спільноти як такий вектор неповернення. Тому що, да, в нас був період, коли в нас була така багатовекторна політика, дружимо із країнами Заходу, і Сходу, і тому подібне, не визначено. Зараз ми чітко повертаємось до своєї історичної ролі як європейської держави. Ярослав Мудрий, син Володимира Великого, тесть Європи. Ми мали зв'язки з усіма країнами і в багатьох моментах навіть були першими. Той же до державотворчих процесів, якщо згадати, Пилип Орлик першу конституцію створив, і багато положень, які він зазначив, потім лягли в основу вже Конституції Сполучених Штатів і Франції, і багатьох інших країн. І тому росіяни розуміють, що без України вони не мають ані своєї історії, ані мають ніякого майбутнього. І тому зараз це йде фактично історичний момент, коли, я впевнений, ми остаточно позбавимось від історичного ворога Росії.
Пане Сергію, тут ключове: росіяни не мають свого майбутнього без привласнення всього українського, і ви кажете, що зараз ми знаходимося в дуже важливій такій фрагментації історичній, важливі події нині відбуваються, ми відстоюємо свою, виборюємо незалежність, але тут є але. Ми протягом всього існування і Росії як такої, да, поруч з нами на півночі і впродовж століть розвитку самої української держави, ми постійно перебували в стані боротьби саме з росіянами. І це відбувалося раніше, це відбувається і сьогодні. Я б хотів би просто згадати слова президента Зеленського, який, звертаючись сьогодні до українців, всього українського народу, він сказав: українці були, є і будуть. От в мене питання, що нам дає підґрунтя, от основу до того, щоб ми вважали справді, що нам нічого попереду не загрожує, українці будуть.
Це дуже слушні слова у зв'язку з чим? Тому що в усіх конфліктах з Московським царством, з Росією ми завжди перемагали.
Можна взяти за основу битва під Оршею, 1514 рік, Острозький розгромив московське військо. Візьмемо Сагайдачний, похід на Москву, де він навіть в дуелі переміг найкращого московського полководця Бутурліна і ледь не спалив Москву, тільки польський король їх помилував. Далі візьмемо Івана Виговського, під Конотопом розбив московське військо. І тут можна продовжити до безкінечності. Навіть якщо ми повернемось до сторічної давнини, перша українська більшовицька або перша українська радянська війна, ми перемогли. І тоді ж якраз 22 січня 1918 року була відновлена наша незалежність і наші державотворчі процеси все одно продовжились. І тому дуже важливо, єдине, коли ми потрапляли, зараз можуть сказати, а як же, ми ж перебували у складі Радянського Союзу або там у складі Російської імперії під їхнім контролем, ми туди потрапляли тільки не через те, що нас завойовували, а через те, що саме внутрішній розбрат призводив до того, що ми слабли і дозволяли супротивнику це зробити. Тому, якщо ми збережемо нашу єдність, ми переможемо нашого ворога і поставимо крапку в цьому історичному питанні.
Тоді у мене ще одне уточнююче питання, якщо ви згадали там про глиб віків, буквально там на кілька століть назад.
Так.
Це ж абсолютно різні державотворення, державоформації для, ну, маю на увазі Росію як таку. Російська Федерація сьогодні, Радянський Союз тоді, коли Україна була частиною, да, УРСР, і Російська імперія, наприклад, так, це ж різні абсолютно формати. Що може таке статися на території північного сусіда, щоб і нам було безпечно жити і розвиватися, але щоб і вони не зазіхали на нашу територію?
Дивіться, Росія – це штучне утворення. Насправді вона не має ж ані своєї історії, ані об'єднавчої ідеї, окрім однієї – захоплення чужих земель. І коли ми в цій війні переможемо, ми станемо якраз прикладом для тих інших народів Ічкерії, для тих же, можливо, якутів, калмиків і тому подібне, які розпочнуть свої національні рухи за визволення, тому що їх туди приєднали штучно. Ось, в принципі, мені здається, це найкращий варіант. І знову ж таки, повертаючись до історії, чому важливо вчити. Коли ще Кирило Мефодій, це 19 століття, коли входив і Тарас Шевченко, і Микола Костомаров, Куліш, казали про те, що український народ, да, він є богообраний, в якому розумінні, що чому на нашу долю постійно випадають такі важкі часи. Тому що ми повинні стати прикладом для інших народів, як боротися за свою незалежність і об'єднувати їх для спільної боротьби. І зараз ми фактично повертаємось до цієї функції, і я впевнений, що в нас все вийде, і ми допоможемо іншим народам звільнитися з-під цього імперіалістичного колоніального впливу.
На сам кінець, буквально півтори-дві хвилини лишається. Ви зазначили дуже важливі слова, озвучили, що лише єдність українців от всередині, згуртовані всередині нашої країни, допомагала і допомагає тепер протистояти агресії. На вашу думку, от фіналізуючи нашу бесіду, якщо брати від часів Київської Русі, від хрещення Русі, це століття, це тисячоліття, Що дає нам впевненість в тому, що так буде, наша країна буде розвиватися в такому темпі і надалі?
Я вам, знаєте, скажу, тут є і символ трагічних подій, да, пам'ятник жертвам Голодомору 32-33 років. І от це якраз є ще одним символом, що як нас не намагалися винищити протягом історії, не застосовували репресії в 37-му році, та й взагалі протягом існування радянської влади, протягом Російської імперії, ми все одно це витримали, відновили свою незалежність, продовжують свої державотворчі процеси. І навіть ті території, які нас постійно різні держави забирали, шматували, ми все одно постійно повертаємо свої кордони. Тому ті, хто думають, а, Крим втрачено, Донбас втрачено, ні. Всі ці території обов'язково повернуться, і ми будемо жити в незалежній і процвітаючій Україні, бо це наша історична роль.
Я думаю, тут фіналізувати можна і тими словами, що українці ніколи не були імперцями і не зазіхали на чуже, а лише боронили своє. І це факт. Україна ніколи...
Ну, знаєте, можна віршем про те, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перевершить мій народ.
Тут, знаєте, навіть додати нема що і не буду цього робити. Дякую вам за те, що знайшли час і завітали ще раз зі святом. Sergiy Berendieiev, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, був гостем у цій порі.